Вітаю, друзі! Цей урок розпочну з історії, яка б, скоріше за все, ніколи б не трапилася у нашому житті. Якби не агресія Московії, що триває на теренах нашої держави вже другий рік. Пам'ятаєте, у який спосіб українські військові на початку вторгнення виявляли диверсантів? Паляниця. Саме це слово стало у часи війни своєрідним маркером – свій, чужий. Навіть ті з окупантів, хто вважав себе непоганим знавцем нашої калинової, або маючи українські корені, або довго живучи в межах України, не проходили перевірки цим словом. Дійсно, росіянам нелегко справитися із завданням. Їм важко вимовити слово «паляниця», адже в їхній мові інші фонетичні особливості. До речі, аналогічні труднощі викликають у так званих освободітелей слова «Укрзалізниця», «синиця», «нісенітниця», «криниця», «світлиця», «молодиця», «пуцвірінок». Пояснюється даний мовний бар'єр тим, що у російській мові не існує м'якого звука «ц». Українці натомість можуть вимовляти його як твердо, так і м'яко. Тож сьогоднішня тема – приголосні. Усього звуків 38. Голосних минулого року ми нарахували 6. Приголосних виходить, правильно, 32. І я недаремно почала цей урок з історії про паляницю, легкого у вимові слова для українців і такого непростого для представників інших народів. Адже, виявляється, звичайний поділ на м'які і тверді звуки може бути досить влучною зброєю. Та про м'які й тверді звуки трохи згодом. Зараз поговоримо про поділ приголосних на дзвінкі та глухі. Приголосні – це звуки, що утворюються за допомогою голосу та шуму, або лише шуму. Проспівати їх, на відміну від голосних, вже не вдасться. Голос і шум дають нам дзвінкі приголосні. За допомогою лише шуму утворюються глухі. Розглянемо таблицю.
Зверніть увагу на розташування літер поверхами. Адже так краще видно, що дзвінкі та глухі приголосні можуть утворювати пари. Наприклад, б-пи, з-си, д-ти. Але ж це далеко не всі приголосні нашої калинової. Помітите ви і матимете рацію. Дійсно, у таблиці відсутні ті дзвінкі приголосні, які не мають пари. В, М, Н, Л, Р, Й. Їх легко запам'ятати допоможе речення. Ми винили рій. І ще один лайфхак. Аби легко відрізняти звуки, варто ще запам'ятати, що в українському алфавіті до літери О знаходяться всі дзвінкі приголосні, за винятком К, а після О тільки глухі, за винятком Р. Тепер про м'якість та твердість звуків нашої мови. Про те, що стало для наших ворогів фатальною перепоною. Отже, звуки, як ми вже з'ясували, бувають твердими та м'якими. Завжди м'який звук Й. До м'яких, залежно від позиції, належать д, ті, зі, сі, ці, лі, ні, дзі, рі. Запам'ятати ці приголосні можна, вивчивши наступну фразу. Де ти з'їси ці лини, адзур. Всі інші приголосні м'якими не бувають. У певних позиціях вони бувають лише напівпом'якшеними. Хочете говорити і звучати справді українською? Працюємо з наснагою. Якнайскорішої нам перемоги! Все буде Україна!